Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь перший міський телеканал, це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про таке небезпечне інфекційне захворювання, як лихоманка Західного Нілу. Дізнаємось, чим небезпечне це захворювання, та дізнаємось про сучасні методи лікування. Більш детально про це нам розповість наш гість Анатолій Бондаренко. Анатолій, радий вітати вас.
Доброго дня.
Давайте ми, можливо, почнемо з того, що таке взагалі лихоманка Західного Нілу. Так?
Західного Нілу. Ну і ще е, можна назвати не лихоманка, а гарячкою. На українській мові є два синоніми – гарячка, лихоманка. Ну, мені більш е, подобається лихоманка Західного Нілу. Е, це захворювання, на жаль, вже фактично стало ендемічним для нашого регіону і для нашої країни. Е, десь у кінці того року був брифінг і був доклад головного санітарного лікаря України, який сказав, що це захворювання вже стало ендемічним, хоча на сьогоднішній день це ще дискутабельне питання, але, напевно, він був правий, що це тропічне захворювання вже стало для нас рідним. Була епідемія на території України, вона невелика, локальна, але все ж таки була. І виходячи з того, що на сьогоднішній день в країні фактично відсутні діагностиками, немає ні П Л Р-тестів, нема фактично імунологічних тестів для діагностики цього захворювання. Тому, скоріше всього, та кількість хворих, яка була заявлена, вісімдесят вісім чоловік, з летальністю дуже високою, дванадцять з половиною відсотків. Це загальна летальність при цій хворобі була по Україні. На самому ділі це значно більше була кількість хворих. Чому це захворювання дуже небезпечне? Воно вже для нас, скажімо так, не зовсім незвичне. Перші прояви першої епідемії, яка була верифікована, і в тому числі була верифікована в першу чергу, я не буду хвалитися, мною у двотисячному році, було двотисячний рік, дві тисячі перший рік, верифікована була за допомогою тестів, які нам надали зі Львова. Тоді був інститут епідеміології, була там філія. І професор Виноград Вони надали нам тести, і ми верифікували цю, скажімо, цей епідемічний спалах. На той момент було, це було літо, на той момент дуже багато було хворих з менінгоенцефалітами. Вони були неясної етіології, не те, що це були вірусні менінгоенцефаліти, ми зрозуміли, але який вірус, яка була етіологія, що саме було причиною цього захворювання, ми довго не могли з'ясувати. І така ж сама ситуація була в Росії, така ж сама ситуація була в Молдові. Таким чином, на європейській часті, частині нашого континенту, в східних і в південних областях, регіонах нашої країни і Європейського, скажімо, Союзу тоді. Це було, був спалах. Потім він е, зник, фактично самостійно зник, і ми е, були впевнені, що це фактично був епідемічний спалах і більше він до нас не вернеться. Але, ну, теж зважаючи на те, що у нас були фактично відсутні діагностики, не було такої необхідності, держава не закупляла їх. Але в Росії, в Молдові і знову ж в Євросоюзі в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому року був теж спалах. І він теж після цього рік-два він затих і не було спалаху до минулого року. У двадцять четвертому році знову був спалах, і знову Молдова, знову південні частини Євросоюзу, Італія і в тому числі Росія. У нас було небагато випадків, але це, скоріш всього, пов'язано з тим, що у нас не було нормальних діагностиків, ми не мали можливості повністю верифікувати. верифікувати. Чим воно небезпечне? Епідемічний такий, значить, міжепідемічний період десь виходить у нас десять-чотирнадцять років. Але якщо, як сказав головний санітарний лікар, воно вже стало до нас ендемічним, це захворювання у нас буде реєструватися кожен рік. У нас буде сезонність, і вона, зважаючи на те, ми зараз бачимо, як змінився клімат, вже фактично на сьогоднішній день, <laughs> в січні весна, да, весна, да.
Дуже, дуже змінився, так.
Тому фактично у нас на протязі всього року будуть епідемічні, будуть епідемі... ну, буде у нас, скажімо, будуть у нас випадки цього захворювання, але спалахи будуть і підйом захворюваності, це буде, як і у минулому році, десь будуть останні місяці літа і е, перші місяці осені. Це буде фактично два, три, чотири місяці. Е, чим небезпечне це захворювання? Фактично у нашого населення, у європейців на сьогоднішній день фактично відсутній імунітет. Вірус дуже швидко мутує. Ну, ми вже навчені спалахом ковід дев'ятнадцять, вірус вкрай мутуючий. І зважаючи на те, що цей вірус має приблизно такі самі властивості, це не та група, це арбовірусні інфекції, це з групи жовтої лихоманки, це дуже, це геморагічні лихоманки. Вони вкрай небезпечні, теж з високою рівнем смертності, але в них трохи інша клініка. У цього, якщо він заходить на якусь територію вірус, Дуже значна кількість хворих переносять форму в виді менінгітів, менінгоенцефалітів. Потім, через декілька років, якщо, якщо ну, наростає імунний прошарок, кількість менінгоенцефалітів як форма захворювання зменшується, значно зменшується, і потім люди фактично його переносять як звичайну гостру респіраторну вірусну інфекцію. Це якщо вже вірус вже виробився, адаптувався. І, е, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день ми не маємо даних по колективному імунітету. Е, Головний санітарний лікар сказав А, але не сказав Б. Звичайно, з рахунку того, що він приводив такий приклад, було на Черкащині, було шість хворих, з них три померли. Тобто смертність була, що фактично п'ятдесят відсотків.
п'ятдесят відсотків.
Там було оголошено надзвичайний стан, але ніяких дій наші можновладці з МОЗу з цього приводу фактично надалі не провели. Не закуплені, ні діагностичні системи ми не маємо, але вони є в приватному секторі. Приватний сектор дуже швидко зорієнтувався, тому я, щоб я не забув, я вам дуже раджу, це фактично, ну, треба витратити гроші. Ви для себе повинні вирішити, чи є у вас імунітет проти, проти даної хвороби, чи немає. Якщо ви імунні, повторні, повторні випадки захворювання фактично не реєструються. Імунітет, як раніше казали, був пожиттєвий, це не так, але він дуже-дуже стійкий. Тому якщо людина раз перенесла інфекцію і в нього є антитіла до цієї інфекції, це можна виявити не П Л Р-тестами, а звичайними імунологічними тестами, є швидкі тести, є звичайні тести, але на сьогоднішній день, на жаль, вони є тільки в приватному секторі. І приватний сектор зорієнтувався, вони значно, достатньо багато коштують.
Ш-, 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 так.
Да.
А пане Анатолій, а якщо говорити про перші симптоми, так, щоб люди могли е, зрозуміти?
Симптоми, симптоми в них які? Це перші ознаки, як аби, як звичайна гарячка починається, а через два-три дні з'являються ознаки менінгоенцефаліту. І надалі він лікується як серозний менінгоенцефаліт, що дуже небезпечно ще на сьогоднішній день. Те, що я кажу за наших можновладців з МОЗу. Вони оголосили те, що на сьогоднішній день від цього захворювання не тільки у нас, а у світі немає ні етіотропних препаратів, немає відсутні противірусні препарати, немає вакцин для людей, вони теж відсутні, незвичайно, незважаючи на те, що захворювання таке серйозне, і не тільки в нас реєструється, і в Євросоюзі, який має до цього кошти. Вакцин немає, вони відсутні. Є для коней вакцини. Імунопрепаратів для імунопрофілактики. Ну, це люди ще мого покоління, вашого ще пам'ятають, як проводили імунопрофілактику, вводили імуноглобуліни гамма гіперімунні від різних вірусних захворювань, в тому числі як вірусний гепатит А. Гепатит А проводиться імунопрофілактика.
Ще раз наголошую, на сьогоднішній день нема ніяких противірусних препаратів, нема ніяких препаратів імунологічних і нема вакцин. Таким чином, ми фактично перед цим захворюванням беззахисні.
Тобто ніяких методів лікування цього захворювання.
Лікування тільки патогенічне, патогномен, значить, патогенетичне і симптоматичне. Якщо у людини виникає менінгоенцефаліт, його лікують як вірусний менінгоенцефаліт, але ніякої специфічної етіотропної терапії ми не можемо людині надати. На жаль. Були різні експериментальні варіанти, але вони себе не виправдали. На сьогодні чим це захворювання дуже небезпечне? Втім, що воно переноситься комахами. І якщо раніше, ще двадцять років, коли ми вперше верифіцирували цю епідемію, у нас є дуже велика кількість видів, їх більше сорока трьох, які можуть переносити вірус лихоманки Західного Нілу. Раніше вважали, що це аедеси, але на сьогоднішній день, день вже виявлено, що практично сорок три види наших комарів можуть переносити лихоманку Західного Нілу. Вони теж хворіють. І ще, що дуже неприємне, те, що вони його передають, можуть передавати трансоваріально. То, ну, це більш для біологів і ті, хто знається на інсектології. Комахи живуть, дві стадії у них є. Стадія імаго і стадія, так називана діапазальна стадія. Деякі комахи переживають зиму, а деякі помирають, як аедеси, і переживають зиму на стадії яйця. Так от, десь до одного відсотка, даже двох відсотків оцих аедесів можуть передавати вірус, якщо вони хворіли, разом зі своїми яйцями. І чим ще дуже небезпечні аедеси? Тим, що вони можуть уже із яєць виплодюватись при температурі плюс нуль цілих п'ять десятих градусів Цельсія. Тобто, фактично, трохи більше нуля, і вони вже що? Починають активно розвиватися. Для того, щоб розвилась епідемія, потрібно два місяці. І тоді буде спалах. Чого ще небезпечно, чому ми не бачимо, скажімо, коли теплий період починається, літом не бачимо, а бачимо дуже високий підйом захворюваності саме в кінці літа. Комарі вже готуються до діапаузи, вони готуються до зимівлі. Тому стають дуже активні, їм нужно дуже багато крові, це самки, самці не харчуються кров'ю людини. І таким чином вони стають дуже агресивними і ну, кількість людей, які ними покусана, <laughs> стає дуже значною. Тому саме це захворювання поширюється саме в ці періоди, скажімо, в цей сезон. Що ще за ці двадцять років нам вдалося з'ясувати? Якщо раніше і січа, і на сьогоднішній день хибно вважається те, що лихоманка Західного Нілу, вона не передається від людини до людини. На сьогоднішній день вже десь років п'ять-десять Всесвітня організація охорони здоров'я, а раніше сі ді сі, Center Control Disease, це американський, ну, як, як американський ВООЗ, вони випустили методичні рекомендації, і у них було показано, що вірус може передаватися від матері дитині внутрішньоутробно під час вагітності, під час харчування дитини грудним молоком, можуть передаватися переливання крові і при трансплантації органів. І сі ді сі американський, він не, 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 не рекомендує, а забороняє трансплантацію на протязі ста двадцяти днів після того, як людина перехворіла на лихоманку Західного Нілу. Так що у нас є вже ще новий хазяїн, це людина. Коні. І ще, що я хочу, я е, <laughs> забув сказати, що чому іменно ендемічна? Основним осередком, основним, е, скажімо, на сьогоднішній день осередком цієї інфекції є птахи. І ці птахи, як і птахи перелітні, так і наші місцеві. І що саме <laughs> цікаве, те, що це воронові ворони. І я бачу, що на сьогоднішній день, по минулим рокам, що кількість цих воронових значно зменшилась. І у американців це теж ендемічне захворювання для деяких американських штатів, і вони його верифікують, якщо іде дуже великий падіж воронових, то це означає, що на сьогоднішній день, ну, на цій території дуже багато птахів інфікована лихоманка Західного Нілу. Тобто є такий осередок. Птахи, комарі, птахи. Оце природний осередок, природний, скажімо, такий ареал, в якому циркулює вірус.
Але вже і людина, так, як вияснилось.
Да, є два типи. Є сільський тип і є міський тип. От в сільському типу більш панують комарі рода Аедес. Вони менш агресивні і на, в сільській території, ну, в сільській це, чекаю, ще дикий такий, скажімо, осередок, захворюваність не дуже висока. А от серед населення в містах е, у нас превалюють кулекси. Вони вкрай агресивні і агресивні, вони фактично не діапазують, вони живуть круглий рік. І температура, якщо у нас вона збільшилась, вони фактично можуть бути активними. От я по своїй оселі знаю, що у мене останні були в останній місяць осені. Ще навіть в грудні деякі комарі у нас були в оселі, живі.
Так, пане Анатолій, на жаль, час нашої програми так вже підходить до свого завершення.
Да, я,
Я вибачаю, що вас перервав, але хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії.
я можу ще сказати.
Будь ласка.
Я Рекомендую населенню виявити, чи є в них антитіла, чи нема. Якщо антитіл нема і у вас виникають якісь мінімальні ознаки менінгоенцефаліту, це головний біль, це нудота, блювота. Ви повинні орієнтувати свого сімейного лікаря і лікарів швидкої допомоги на те, що це фактично можуть бути ознаки менінгоенцефаліту, і саме які можуть бути пов'язані з лихоманкою Західного Нілу. Верифікуйте свої організми на предмет, чи перехворіли ви чи ні. Якщо ви хворіли, ви можете спати спокійно. Якщо ні, то ви маєте бути насторожені. Тому ще раз наголошую, специфічних ліків нема, імунопрофілактики нема, вакцин нема. Є тільки вакцина для коней і імуноглобулін для коней. І єдине, що ми вже запропонували нашому МОЗу, те, що на сьогоднішній день, якщо є вразливі контингенти, це діти і люди похилого віку, їм можна вводити імуноглобулін, гаммаглобулін гіперімунний для імунопрофілактики. Но він ефективний тільки у перші сорок вісім годин. Якщо вже розвились клініка менінгоенцефаліту, ніякі імуноглобуліни ефективними не будуть.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пане Анатолій, ще раз дякую вам за те, що ви завітали і, звичайно, за ці рекомендації для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Вам теж дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про лихоманку Західного Нілу. В гостях у нас був доктор медичних наук Анатолій Бондаренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.